Коротше, вроді би вже не кипить, но чесно вам скажу, відчуття від поїздки це як капець якийсь повний. Може, було просто повітря в системі, що таке. Щось почав підтроювати, а тепер вже коли нагрівся. Всередині їхати, люди, яке раллі, блін. Я не знаю, про що він там, блін, морозить. Чекайте, заглушу, бо то. Єдине, що тут цікаво, то от є подовжені передачі, коли на трасі ти включаєш, ну там релюшка клацає, не знаю, яким воно там чином, чи воно зміщає на інші шестерні в коробці. Коробка звичайна, механіка. Передачі короткі. Їхати, ну, взагалі, як на, реально, як на фірі. Чесне слово вам кажу, не знаю. Я розумію, що це шістдесят четвертий рік, ну але я просто не шару того прикола, блін, вкладати такі сумасшедші гроші, тратити, блін, роки життя на Мерс... Мій Мерседес сімдесят дев'ятого року, то є реально Мерседес. В ньому їдеш, ти відчуваєш, що ти їдеш в машині. Хоч він вже йому так само купа років. Ну це во, це корито рідкісне. Крім краси тут нічого нема, чесно вам скажу. Ні комфорту, ні якоїсь якості такої їзди, потужності немає взагалі. Може, то дійсно щось там проблеми ще з тим мотором. Ну, бачу, вроді би нічого вже там не, не бракує. Коротше, не знаю, чесно. Добре, народ, не буду вас гаїти своїми дурними розказами. Поживемо, побачимо.